Знову пропущений у противника. У Волгоградській області Росії було неспокійно. Дрони атакували електропідстанцію на залізниці. У регіоні запізнюються пасажирські поїзди, закрито аеропорт Волгограда. Що ще стало ціллю безпілотників? Деталі у цьому відео. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Ніч із 26 на 27 липня. Вибухи у Волгоградській області. Звітувати про ситуацію був змушений місцевий чинуша. За даними губернатора регіону Андрія Бочарова, у Жовтневому районі, начебто внаслідок падіння уламків дронів порушено електроживлення в контактній мережі залізниці. У соцмережі X верифікували геолокацію. Ймовірно, пожежа на підстанції, що живить залізничні дороги. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», пояснив, триває системна робота з виведення з ладу важливих залізничних сполучень ворога, які використовуються для перекидання військової логістики. Натомість керівник Центру вивчення окупації підсумував: станція Жутово, Октябрьський, Волгоградської області. Дрони атакували електропідстанцію на залізниці. Через інцидент на місці працювали аварійні служби. РосЗМІ пишуть, що затримуються пасажирські потяги. Аеропорт Волгограда закрито. За даними транспортної прокуратури Росії, електроживлення у контактній мережі залізничної дороги порушене на станції Жутово. Місцеві пабліки також писали, що на тлі атаки безпілотників виникла пожежа в районі нафтобази. Тим часом Міністерство оборони Росії видало, що нібито їхня ПВО перехопила і знищила 99 дронів. Звичайно, ніяких доказів немає. Тепер перенесемось до тимчасово окупованого Криму. Звідти 26 липня повідомляли про вибухи. Кримський вітер вчора ввечері писав, що в Керчі чутно вибухи. У Заозерному активність комплексу «Панцир С-1», а в Бахчисарайському районі повний зв'язковий блекаут. Не було мобільного інтернету і зв'язку від жодного провайдера. Також і у Керчі зникала мобільна мережа. Тим часом група «Інформаційний спротив» та видання обоз.UA у матеріалі спільного проекту роблять висновок, що тимчасово окупований Криму для загарбників поступово перетворюється на такий собі острівний аналог Чорнобаївки. Триває робота партизанів. Учасники руху АТЕШ знову вдарили по тилу окупантів. Цього разу на тимчасово окупованій території Херсонщини. Активісти заявили про успішну операцію на залізничній гілці. За їхніми словами, внаслідок цього залізничне постачання ворога на запорізькому векторі паралізоване. Йдеться про затримки у доставці військових вантажів і пального, зокрема ще у напрямку Мелітополя. Тим часом з тимчасово окупованого українського Донецька люди знову масово втікають. На це бідкається пропагандистка так званої ДНР Марина Харкова. Каже, все через те, що його мешканці не бачать тут майбутнього. Все розвалюється і деградує. Води немає, сміття не вивозять. Це яскравий приклад того, що робить Росія із колись процвітаючого міста. Російський агресор несе лише смерть, занепад та руйнування.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп втрачає терпіння. Про це прямо заявив державний секретар Америки Марко Рубіо. Причина – марні розмови з російським диктатором. Трамп втрачає терпіння, він втрачає волю продовжувати чекати, поки російська сторона щось зробить, щоб завершити цю війну. Це не його війна, але він хоче привести її до кінця, сказав Рубіо в ефірі телеканалу Fox News. Він наголосив, що Росія тягне час. Трамп не дозволить заманити себе у цю пастку. Він не збирається вести нескінченні розмови про розмови, додав державний секретар. У розмові обговорили і майбутні вибори у Штатах. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що віцепрезидент Джей Ді Венс був би відмінним кандидатом на виборах президента у 2028 році. Водночас спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф заявив, що було б добре покласти край війні Росії проти України до кінця президентського терміну Дональда Трампа. У розмові з Ларою Трамп він підкреслив, що Вашингтон досягне укладання мирної угоди між Україною та Росією. Президент має рацію, ця війна ніколи не повинна була початися. Думаю, ми прийдемо до рішення і, сподіваюся, це стане поворотним моментом. Віткофф також зазначив, що завершення війни в Україні – це те, чим він хоче завершити свою кар'єру дипломата. Тим часом можливість завершення війни планує обговорювати і Велика Британія. Її прем'єр-міністр Кір Стармер готується до особистої зустрічі з Дональдом Трампом. Дата – 28 липня. Локація – Шотландія. Про це пише видання «Телеграф». У центрі перемовин тема «Як припинити війну в Україні» після того, як останніми тижнями президент Америки виступив проти російського диктатора Путіна. Стармер планує також підняти питання подальшої військової допомоги нашій державі. І поки Захід говорить про мир, Кремль готує нову ескалацію. Як повідомляє агентство Reuters, вже у серпні Пхеньян може відправити додаткові війська до Росії для участі у війні проти України. Про це заявив депутат Лі Сонг Квун. У розвідці Південної Кореї вважають, що Москва може готуватися до масштабної операції проти України. Складна ситуація на передовій. Аналітики Deep State повідомили, що ворог просунувся біля Вовчанських хуторів, Яблунівки та Горіхового. Тривожні новини з східних околиць Мирнограду. Один з українських військових із позивним «Мучной» пише: ситуація стає критичною, фронт поступово починає рухатись. Далі цитую. Ворог намагається зайти з боку полів, вже пробує пробити оборону малими штурмовими групами, криють артою та дронами, плюс може скоро рванути техніка. Схоже, противник хоче зайти у місто через схід або обійти його з півдня, щоб відрізати від Покровська, припускає воїн. За словами Мучного, недавно ворогом був нанесений удар по обороні українських підрозділів, ймовірно, авіабомбою ОДАБ-1500. Це, як пояснює боєць, підтверджує, що противник переходить до застосування максимально руйнівної зброї, хоче просто виносити все перед наступом.
Як зазначає військовий, найближчим часом можлива спроба обходу або прориву. Натомість у районі Звірового росіяни тиснуть з флангів. Ворог періодично заходить малими групами, намагається зачепитися за посадки. Ситуація ближче йде до завершення, але ще тримаємо, повністю противник населений пункт не забрав ще. В напрямку Котлиного ворог намагається пробити нашу лінію оборони, веде наступ через поля навантаження важке, пише Мучной. Водночас, за словами речника ОСУВ Хортиця Віктора Трегубова, між Костянтинівкою та Покровськом армія Росії має певне просування. Мета – здійснити спробу обійти Покровськ зі сходу і взяти місто в напівкільце. Тим часом ворожі військори кричать про жахливу ситуацію для армії окупантів на Сумщині. Один із них скаржиться, що погіршується стан справ біля Олексіївки. За його словами, після того, як українські сили взяли Кіндратівку, вони перейшли до атаки на сусідню Олексіївку. Ворог бідкається, що українці тиснуть не лише числом, а й якістю, використовуючи значну кількість дронів. Ще один ворожий паблік пише траурні повідомлення про ліквідованих у Кіндратівці окупантів з 30-го мотострілкового полку. Пропагандистський канал додає, що прорватися до них не вдалося, адже українські сили вибивали артилерію ворога та працювали ФПВ-дронами. Нагадаю, Deep State раніше зазначали, разом із згаданим ворожим батальйоном вдалося знищити ще два, а також одного комбата. Тим часом на Донеччині в районі Сіверська 25 липня сили оборони провели успішну оборонну операцію. Прес-служба 11-го армійського корпусу повідомила, відбито великий штурм ворога у районі Верхньокам'янського та Григорівки. У бій противник кинув понад 150 окупантів, 6 танків, 3 бронетранспортери, понад 40 мотоциклів та іншу техніку. 80 окупантів знищено, 37 поранено. Решта сил ворога продовжує зазнавати втрат у ході боїв 26 липня, розповіли наші військові. Маємо ще хороші новини. Поблизу Кам'янського український 210-й окремий штурмовий полк провів ідеально сплановану операцію, здійснив просування. За підтримки артилерії та дронів вдалося зайняти позиції. Особливість цієї операції – жодної втрати серед українських воїнів. Водночас у телеграм-каналі «Соняшник» повідомляють, що на Запоріжжі українські військові вдало діють проти Ахмата. Уражено за тиждень пункт управління дронами ахматівців, штаби та пункт управління. Крим у вогні. У тимчасово окупованому Криму 27 липня спалахнула пожежа. Пропагандистські канали повідомляють про займання поля біля траси Сімферополь, Євпаторія. Попередньо горить суха трава неподалік села Родникове. За попередніми оцінками, палає понад 20 гектарів. Очевидці кажуть, що вогонь поширюється швидко, дим значно погіршив видимість, через що на дорозі сталися кілька аварій, зокрема, за участі 10 автівок. Окрему ситуацію прокоментував речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Цитата. «Палає у тимчасово окупованому Севастополі», – написав він. А згодом додав.
Дорожньо-транспортна пригода за участю 9 автівок. Отдыхающие оккупанты понаехали. Та це не все із тимчасово окупованого півострову. Українські джерела публікують ексклюзив. Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» виклав із затримкою кадри роботи дронів Сил оборони України по одному з військових об'єктів у Криму, що була раніше. Коментар авторів. Насправді титанічна робота триває щодня, уражень багато, значно більше, ніж бачить публіка. Більшість операцій відбуваються поза людськими очима, але ми бачимо більше, ніж здається, більше згодом. Тим часом і на території Росії тривожно. 27 липня російські пабліки скаржились на атаку дронів на Ленінградську область. Місцеві чули вибухи. За словами тамтешнього губернатора Олександра Дрозденка, у Гатчині та Військовицькому нібито зафіксоване падіння уламків, а в Ломоносовському районі пожежа через влучання решток дрона в приватний сектор. Місцева жителька постраждала від уламків. Її доставили до лікарні з забоями та порізами. Ось черговий приклад криворукої роботи російської ПВО. Губернатор також додав, що пожежники працюють на місці займання триквартирного будинку в селищі Велика Іжора. Через загрозу атаки безпілотників аеропорт Пулково тимчасово зупинив прийом і відправлення літаків. Було скасовано або затримано понад 70 рейсів. У Санкт-Петербурзі, за даними російської «Астри», після оголошення тривоги практично припинив роботу мобільний інтернет. Нагадаємо, що раніше на атаку дронів скаржились і у Волгоградській області. Там внаслідок роботи безпілотників пошкоджень зазнала службова будівля станції Жутово. Про це пише російський телеграм-канал «Астра». Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко коментує: без ЕЦ станція перетворилася б на хаос із ручним перемиканням стрілок і сигналів, а так все централізовано й автоматизовано. Було, поки дрони не завітали. Це вже другий верифікований факт виведення з ладу саме ЕЦ. І нарешті ми вдало та прицільно працюємо по російській логістиці. Той, хто прийняв таке рішення, великий молодець. Напередодні також повідомлялося про удар по електропідстанції в районі залізниці у селищі Октябрьський. Спроба ворога провалилась. Командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді, відомий за позивним «Мадяр», повідомив про спробу росіян ліквідувати одразу всіх командирів наших дронових підрозділів. За його словами, атака відбулась 25 липня. Мадяр також повідомив, що відбулася робоча нарада, на якій зібралися командири підрозділів «Фенікс», К-2, «Птахи Мадяра», «Рарог» і «Ахіллес». Місце – Донецька область. Робоча нарада, задуми, аналіз підсумки, планування. Піхдоги, ми оцінили вашу спробу штрикнути вчора нас всіх одночасово. Куріть бамбучелло, написав військовий.
На відміну від окупантів, українська армія працює точно та вдало. 26 липня об'єднане стратегічне угруповання військ «Хортиця» повідомило про знищення російського полковника Лебедєва. Він командував 83-м мотострілецьким полком 69-ї мотострілецької дивізії Збройних сил Російської Федерації. Полковник був ліквідований на Великобурлуцькому напрямку в Харківській області, де особисто керував штурмовими діями російських військ. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук коментує: втрати управління на фронті призводять до того, що підрозділи втрачають орієнтири, управлінські моменти. Треба, щоб у російській армії було побільше таких Лебедєвих, і сили оборони України над цим працюють. Тим часом є новини із Покровського вектору. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктора Трегубова, окупанти мають частковий успіх між Костянтинівкою і Покровськом. Він зазначає, що агресор має намір обійти оборону останнього і взяти місто у напівоточення. У лоба штурмувати Покровськ росіяни не будуть. Трегубов пояснив, що Покровськ залишається ключовим напрямком ворога на Донеччині. Зараз зайти в місто немає особливого сенсу, хіба що аби зробити складнішою ситуацію для українських дронарів, при якій вони будуть змушені трішки відійти, а не займатися знищенням росіян. Слова про загрозу підтверджують і у військових пабліках. У телеграм-каналі «Бахмутський демон» пишуть: «Нас намагаються в Покровську взяти в кліщі, відбиваємось як можемо. Чисто через те, що по кількості окупантів більше, вони обходити нас пробують». Військове медіа «Кордон 91» зазначає, росіяни намагаються зайти на околиці Покровська і закріпитись. Важкі бої. А військовий із позивним «Алекс» прямо вказує на загрозу для всієї частини Донеччини, яку ми контролюємо. В новинах всі чують про Покровський напрямок, про Костянтинівський, іначе там стримують натиск, але всі упускають той момент, що за 2-3 місяці між ними виник прям жах, який загрожує обстановці на всій частині Донбасу, яка залишилась під нашим контролем. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.